Дивіться, як гарно. Десь там йде дощ. Не знаю, чи видно вам. Мені здається, що це злива, так? А може і ні. Не знаю. Але дуже красиво. Дивіться, яке драматичне небо. І все вологе після дощу. І що? Звісно, сьогодні я взяла один день вихідний, відгул, відпустка. І, звісно, був дощ. Подивимось, яка буде погода в день. Але наче за прогнозом має бути все добре і спекотно. Там вже люди збираються, рибалки і фотографи, щоб вполювати гарний світанок. Може, і ми щось вполюємо сьогодні.